Друзі, всім привіт! Найкращі свої війська Росія направила в Україну. А найкращі війська в Україні знаходяться зараз під Херсоном. Вони оточені і знищуються. Не слід забувати, що це найкращі війська Росії. Вони чинять опір. Росіяни якось питаються їх врятувати. Але ми перемагаємо. Є втрати, це потрібно розуміти. Але й треба розуміти, що це хребет російської армії. Зламавши цей хребет, Росія буде покалічена. І все, що інше залишилось в Росії, воно не таке боєздатне, як те, що стоїть під Херсоном. Так, можна, звичайно, назвати там якісь полки, дивізії, чи там які в Росії залишились. Але найкраще і в такій кількості знаходиться під Херсоном. Ось так. Ще із цікавих новин. Ізраїль десь тиждень назад підписав оборонний союз з Японією. Звучить дивно. Ізраїль і Японія. Союз оборонний. Але якщо подумати, проти кого він підписувався, то все стає зрозуміло. Іран, Китай дуже близькі союзники. У них дуже сильно пов'язана економіка. І вони співпрацюють в різних сферах. Тому війна проти Ірану – це війна і проти Китаю. Ізраїлю потрібен союзник на тому краю світу. <laughs> І щось назріває дуже серйозно. Буде якесь загострення і там. Росія також входить в цей тандем, але, скажімо так, Україна вибила з-під ніг Росії почву. І Росія може як провокацію, звичайно, розпочати конфлікт, але вже не може його розпочати на повну силу. Їм аби в Україні вистояти, їм аби в Україні, як каже Путін, сохранить лицо. Ось так.
Шкода, що українці ніяк не налагодять дипломатичних відносин з Японією. Японці б змогли б нам дуже добре допомогти. І в військовій амуніції, і в зброї, і економічно, технологічно. Зараз, по факту, ми союзники Японії. Ну, треба щось мати, якийсь зиск з того, що ми допомагаємо Японії. Звичайно, в першу чергу ми допомагаємо собі, але ми допомагаємо Японії. Треба з них спитати за це. І пообіцяти, наприклад, дипломатичну і політичну, а якщо і потрібно, військову підтримку при відборі Курильських островів та Сахаліну. І ще, Іран направив все ж таки військові безпілотники до Росії, кажуть, що вони низької якості, але я скажу так, що вони літають, вони стріляють, вони зроблені не Іраном, а зроблені Китаєм і Іраном. Ну, може, там залучалися ще якісь держави. І нехай вони низької якості, але все ж таки це зброя. Калашников теж низької якості, але він виконує свої функції. Що, ще будемо чекати корейських добровольців, які будуть маскуватися під бурят спочатку. І ще дуже така цікава інформація. Хто помітив, що росіяни перестали вже брехати і почали казати правду. Але це дуже така страшна правда. Вони призивають до геноциду і радіють з вбивства українців, дітей і усіх інших. Вони вже наповну сказали, що ми збираємося знищити націю. Україну як народ повністю буде знищено. Ось так ось. Тож повернемося до Херсону. Чи слід жаліти росіян, які знаходяться під Херсоном? Ні. Здаються в полон, брати в полон. Не здаються, ну що ж робити? Вони вибрали свій шлях. Вбивати, знущатися, гвалтувати, красти. Приговор їм винесений свише. Ми виконуємо те, що поручено нам від Бога. Прохання підтримати в молитві Збройні Сили України, щоб Бог дав відваги, впевненості, сили волі, наснаги. Моліться за командування і за солдат.
І ще, знаєте, таке назріло питання, чи потрібні росіяни в Україні? Відповідь моя така. Якщо ці люди ненавидять Україну, її мову, її культуру, то вони її ненавидітимуть, навіть коли будуть жити в Україні. Такі люди нам не потрібні. Хто б це не був, вчені, інженери, вони більше накоять лиха, чим принесуть користі. Якщо ці люди готові вивчати мову, узнавати культуру цієї страни, інтегруватися в українське суспільство, то, звичайно, краще було б, щоб за них були поручителі, щоб поручителі несли кримінальну відповідальність за тих, хто приїздить до України. І таких людей приймати. Все ж таки, я вважаю, що якісь десятки, одиниці Україні значних діячів російської науки, культури треба приймати. Але це дуже повинно бути сурово, дуже ретельний повинно проходити відбір. І не слід забувати, що в Росії живуть етнічні українці. На Дальньому Востокі, на севері, на Кубані. Тобто українців дуже багато в Росії. І якщо це українець, звичайно, йому потрібна бути відкрита дорога в Україну, якщо він не коїв злочинів проти України і її народу. Якщо ж він скоював злочини, то його потрібно судити. Це касається не тільки росіян, це касається усіх народів, які ненавидять Україну, які не готові вливатися. Особливо слід звернути увагу на мусульманські країни. Ці люди не інтегруються в культуру християнську. І при накопиченні мусульман будуть етнічні стички. Будуть етнічні стички, буде бійки, поножовщина. А уявіть, що українці ще й воювали, то буде дуже сумно. Я не думаю, що не слід запрошувати мусульман до України.
А якщо і запрошувати, то тільки з такими ж правами для українців в цих країнах. І зі змогою вести місіонерську діяльність, тому що мусульмани, коли приїжджають до України, не стісняються вести місіонерську діяльність. Тому і українці, які приїжджають в мусульманські країни, повинні бути захищені і мали змогу вести місіонерську діяльність в цій мусульманській країні. Якщо на таких умовах рівноправних, тоді слід так робити. А якщо ж українці будуть ограничені, наприклад, в Саудівській Аравії, а саудити робитимуть в Україні, що хотять, то тоді навіщо нам потрібні ці відносини? Чи якась інша, наприклад, країна? Попробуйте попроповідувати християнство в Саудівській Аравії. Тому саудитам треба заборонити вести всіляку місіонерську діяльність в Україні. Тому що самі саудити забороняють вести місіонерську діяльність на своїй території. І це касається усіх релігій, не тільки мусульман, але на мусульман слід ретельно звертати увагу. Це касається Турції і інших ісламських країн. Всім доброго дня, мир Божий вам, моліться за перемогу, і коли буде перемога, тоді буде і мир. Божих благословінь вам.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, Не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.